Одеська поліція щойно в'яже підозрюваного у подвійному вбивстві. Затриманий полтавчанин В'ячеслав Андріївський. У кайданках та на асфальті чоловік погрожує знайомствами та посадами.
А работаю в комитете по контролю над правоохранительными органами при администрации президента.
Ну, молодец.
Ну, класс.
Це зима 2012-го. У ніч 9 грудня Андріївський відпочиває в нічному клубі «Беліні». Спочатку він влаштовує тут сутичку, а за півгодини вертається із карабіном в руках. Далі починається бійня. Кулі летять просто у натовп.
В трех магазинах просматриваются патроны. Вот, нож в чехле, в закрытом положении.
Північне одеське кладовище. Тут похована перша жертва стрільця. Тетяні Делієргієвій було 29, її доньці лише 3. Родичі згадують, клубами молода мама не вешталася, аж тут вибралася на день народження подруги.
И такой подонок какой-то нашелся, чтобы убил ее. Господи, да ему давать пожизненно, чтобы он и не вернулся оттуда. Наша девочка гниет, а он живет.
Она долго хотела ребеночка, ну вот Бог подарил, ну, такой вот.
Другий загиблий Данііл Зайцев. Мати хлопця зі сльозами згадує, закінчив військовий ліцей, працював у міліції. У свої 24 навіть родину завести не встиг.
У него была любовь, и он такой влюбленный, пылкий, горячий был. Хороший, хороший парень вообще, классный парень.
Это не то, что дыра у тебя в сердце появляется, это какое-то такое непонятное ощущение. Но как-то для нашей большой семьи, для наших друзей он всегда с нами, как будто бы он куда-то уехал.
Стрілець із Беліні отримав довічний термін, але й досі переконує, стріляв у натовп навмання. Тож судити його мають за вбивство з необережності.
Он мотивирует это тем, что, опять же, у него не было там какого-то прямого умысла, у него был только косвенный умысел. Он не хотел никому там причинить там какого-то вреда, но по сути человек взял карабин, зашел в общественное место, начал просто расстреливать беззащитных людей.
Адвокати Андріївського оскаржили вирок, і тепер справу треба слухати наново.
Я считаю, что в отношении меня была нарушена статья 6 Конвенции о защите прав человека и основоположных свобод.
Дивно, але прокурор все це підтримує, хоча камери боїться.
Я заперечую щодо зйомки мене особисто. Заперечую, щоб мене знімали.
Результат слухання очікуваний: вирок вбивці скасований, і судовий марафон стартує в Одесі із самого початку.
Сколько нужно лишить жизни, чтобы уже остался этот убийца и бандит сидеть в тюрьме? Вот сколько надо? Давайте его выпускать, и дальше что?
Веселый, задорный такой и уверенный. Вот это беспокоит, понимаете?
Чем подкреплена его уверенность?
У справі стрільця десятки томів, більше 70 свідків. Із дня бійні у клубі минає п'ятий рік. Утім, родичі загиблих планують іще раз домогтися саме довічного терміну.
Никаких у нас не будет никаких отступлений. Будем идти до полного конца.
Тим часом Андріївського переводять із колонії до слідчого ізолятора, тож стрілець-убивця починає набирати бали за законом Савченко.